Вбивця дизайнерів або нейромережі захоплюють світ. Тепер не потрібні дизайнери, адже штучний інтелект може зробити усе за вас. Але чи дійсно це так, я хочу сьогодні перевірити. Ви на каналі Торба, і у цій торбі багато цікавого. У мене є оплачений Photoshop, тож якісь сторонні сервіси або тули мені шукати не доведеться, і я спробую сьогодні за допомогою Photoshop згенерувати повністю картинку. Я сподіваюся, що це буде для нього складне завдання, адже картинку я підібрав непросту, мало деталей, маленького розміру. Що в результаті вийде, будемо пробувати разом. Є в мене ось така картинка, я її робив як шапку на канал, але вона мені тоді не зайшла, не сподобалась. Але для цього відео, я думаю, вона якраз підійде. Складне завдання, тому що мало деталей. Цікаво подивитись, як Photoshop себе поведе. Спочатку я її хочу просто розширити без будь-яких промптів генеративною заливкою, що він сам запропонує, від того і будемо відштовхуватися. Угу. Так. Кімнатку. Він створив кімнатку. Нехай буде цей варіант. Окей. Добре, він мене влаштовує. Будемо зараз бавитись всім, все наповнювати її елементами. Диван. Ну, кімната ж має бути з диваном, правда ж? Шкіряний чорний диван. А чому б ні? Чому б ні? Це ж експеримент. Прикольно, він навіть додав тінь фіолетову, як від вікна, відблиск. Ну, прикольно. Спочатку він класно зробив. Цей мені подобається диван. Це буде кімната холостяка, тому, я думаю, має бути кожного холостяка на стіні електрогітара. Не дуже, не дуже цей варіант. Не вписується вона. Другий варіант. Тут щось явно з перспективою. Чому б ні? Двохгрифна електрогітара. Окей. Дамо круглий годинник на стіні, щоб трошки додати якихось елементів. Ну, давайте цей. Він якийсь дивний. Ускладнимо йому роботку. Розширимо знову кімнатку, але не всю. Давайте тут. Трошки донизу і, можливо, трошки догори. Угу. Угу. Ну, оця така більш темна, похмура. Окей, нехай буде. Якщо це у нас кімната холостяка, треба додати сміття. Ну, трошки неохайний у нас тут чоловік живе. Додамо коробки від піци та пляшки від пива. Щось воно втопило ці пляшки. Взагалі це пляшки? Це мені нагадує таку руку. Ну, якщо так здалека дивитись, не приглядуватись, ну, непогано, непогано. Дизайнери, можете поки що не переживати, Photoshop не забере вашу роботу. Ну, треба в цю кімнату когось поселити. Нехай це буде Боб. Він у нас працює в банку і ходить на роботу в костюмі.
Що це вийшло? Якийсь міньйон, а не Боб. Чому він його зробив жовтим? Як вам Боб? Що з ліцом? Що так здалеку подивитися, взагалі класно. Можливо, до нього прийде дівчина, тож давайте зробимо стіл, на якому будуть якісь страви. Ну, цей варіант. Нічого так. Картоплі насмажив. Буде свою панянку пригощати картоплею. Скромно живе Боб, немає в нього багато достатків, тільки картопля. Ну, я щедрий, я йому зараз ще щось додам. Буде сирник з картоплею. А що це Боб сам живе? А де його тваринки? Додамо йому тигра. О, а тигр явно налаштований на картопельку. Він явно щось задумав. Ця картопелька його манить. Вимальовується непогано, що скажете? Давайте знову об'єднаємо і розширимо знову нашу картинку. Кімнатка то в нас покращилась. У Боба є квіти. І мені подобається, як вона промальовує світло, до речі. А що тут у нас? А тут темна сторона життя Боба. А що це таке взагалі? Двері чи що? Комод? Не знаю, не розумію я. Ну що, стіл Боб вже накрив, давайте домалюємо йому подружку. Боб, тебе за це можуть посадити. О, ну це я розумію. М? Який варіант обираємо? Ну, давайте цю. Все в неї добре. Боб їй подобається, вона намалювалась. Ну, красавиця. Давайте додамо якийсь подарунок. Боб у нас непростий хлопець, він серйозно відноситься. Він підготував подаруночок. Ну що, непогано, мені подобається. Під костюм такий жовтий, стильний, як і він. А що це в нас Клавдія з пустими руками? Чого вона взагалі веселиться? Давайте їй додамо пляшку шампанського. О? Ну що? Ну ж може, якщо хоче. О? Клас? Клас? Боб невеселий, можливо, він засмутився, що вона вже прийшла така, як треба. А він серйозний чоловік. Ну що зробиш? Життя, воно на таке. Якщо ви додивились відео до цього місця і у вас виникло бажання підтримати автора, ви можете це зробити за допомогою сервісу Buymeacoffee. Посилання я залишу в описі, а також у першому коментарі, або ж перейти за цим QR-кодом. Ви можете зробити одноразовий донат або стати спонсором каналу на постійній основі. Загалом, здалека, непогано. Такий трошки абсурд, набір сюру, я б сказав, але Photoshop так бачить. Давайте трошки сюру додамо більше. А тут прийшов колишній на розборки. Як він дивиться на Боба, а? Що скажете? Тепер зрозуміло, чому в нього був такий погляд. Це в нас виходить як серіал «Друзі». Диван, всі персонажі. Давайте ще одну дівчину намалюємо. Наша Клавдія прийшла не сама, вона прийшла з подругою. Можливо, в них щось вийде. Дівчина в зеленому спортивному костюмі. Якраз буде пасувати колишньому. Оп. Зелений костюм став фіолетовим. Оп! Оп!
Слухайте, Барбара теж підготувалась, прийшла своїм алкоголем. Прям така дружня, велика компашка зібралась грати в настільні ігри. Давайте якусь гру намалюємо. Якась комп'ютерна гра. Ну, ні. Не вписується, правда ж? Давайте намалюємо тут твістер. Що це таке? М? Кіт теж дивиться на... Добре. Все, це вже заходить кудись в сторону. Лишаємо як є. І останнє, що я хочу зробити, знову об'єднати і знову розширити. Просто з цікавості. Остання спроба фотошопу. Обіцяю, більше нічого робити не буду. От що домалює, на тому і залишимо. Ну, якщо здалека придивитись, досить непогано виглядає як просто сімейна фотографія. Або друзі зібрались разом. Вони святкують, бавляться собі, є тварини в кімнаті, є якісь страви, їм весело, хлопці собі такі серйозні, дівчата вже веселяться. Ну, нормально, нормально. Все, на цьому крапка. Далі я вже продовжувати не буду, вже самі оцініть, чи вартує воно того, що з цього вийшло. Але не забувайте, що починали ми з от такої маленької плашечки і в результаті отримали таку повноцінну картинку. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залишити коментар від 5 слів, адже це дуже допомагає у просуванні каналу. До зустрічі в нових відео. До побачення!